Жую.
Не сіла по дорозі, а по дорозі так смачно було. А я вже жалію, що два не взяла.
Ти хочеш мене забрати, що?
Та ні, їж. Та як, я собі поправляла, а ти ні?
М.
Скажи смачно.
Дуже.
Тепло? Тепло?
Що? Я?
Самса. Та ти тепла завжди, я бачу по тобі.
Я там. Дуже смачно.
Ну, словом, переторгнули, можна.
То самса?
Так, з курочкою.
Угу.
То є вуглеводи і білки.
Угу.
Так. Клітковини нема, може там нічого не шукати.
<laughs> І жири.
Клітковини там нема. Я типу правді скажу, там більше жирів, клітковини нема. Не шукай, не шукай, нема. Клітковини, то прийдеш до хати, візьмеш си капусту, та й будеш їла. То буде ти клітковина.
У мене є цвітна капуста, відварена вже.
Наїшся вже вдосталь. Що? О, що то буде? Клярі посмаж так.
Ні, я просто буду в чесниковому соусі.
А, ну так, то таке якраз, що я не їм, знаєте. Навіть не може мене нічим заманити на дана лиш.
На чуб при, прийди на фунчозу.
Та чекай, що. Так знаєте, я вам скажу, кавалерка, холодно, але вже не так холодно, як зимою. То вона тільки що мені таке говорила.
вісім градусів сьогодні, дивись.
вісім градусів, ну, то то сім градусів, то ви не думаєте, вона не здуріла, що вона в жилетці і в шлапанцях.
Сім уже. Мені не холодно.
То то тепло на дворі, реально тепло.
Мені в ті... Та нема такої теплоти, ви загортайтеся, я просто на машині. Мені вже просто ті куртки так надоїли.
То всім свята надоїло, не тільки свята. Та добре, що бандрони розплелися.